В тій стороні ми бачимо там Ушня. Так, тут у нас гора висока, де найвірогідніше знаходилися навідники, які по рації передавали інформацію про розташування радянських сил. А ось тут ось такі улоговині, западині такі, ховаючись від авіанальотів та артилерійського обстрілу, була німецька позиція. Ось така доволі глибока ямка прийшлось копати, але не даремно. Там ми викопали десять гаубичних німецьких снаряда. Датовані сорок третім — сорок четвертим роком. Ось один ми відчистили. Доволі гарний стан. Видно різні маркування, навіть орлик є в наявності. Так, зараз, зараз. Є в наявності навіть орлик. Ось він. Ось орлик. М-м. Орлик тут є напис, тут також. Ось, тут. Тут доволі в гарному стані. Нічого не скажеш. Як почистити.